Яку найдивнішу річ ви чули, щоб чоловік відмовився робити, бо вважав її занадто жіночою або для дівчат? Я працював із чоловіком, який категорично відмовлявся сідати під час сечовипускання, і я його запитав: ну а як же той час, коли ти ходиш у туалет по великому? І він відповів, що він спочатку стоячи мочиться, а потім сідає на унітаз. Я сказав, що це якась маячня, а він мені каже, це жінки сідають, коли мочаться, а я чоловік. А я йому і відповів, жінки також сидять, коли ходять по великому, то чому ж ти не стоїш тоді і на це? І він на мене чомусь розізлився. Писати поезію на уроках української літератури. Так, тут було не українською, ну, але адаптуємо. Один хлопець відмовився виконати завдання, бо сказав, що поезія – це для дівчат. Деякі з найвидатніших поетів усіх часів були чоловіками. Що це за маячня взагалі в головах людей? Мій колишній начальник не розумів, чому жоден із трьох його дітей не хоче із ним спілкуватися. А потім, коли один колега повернувся з декретної відпустки по догляду за дитиною, начальник гордо заявив, що він ніколи в житті не змінював підгузки, це жіноча робота. Тож, я гадаю, усі його проблеми в сім'ї почались саме з цього. У тата мого друга була подібна історія. Він якось був дуже втомлений, бо дитина раптово захворіла вночі, і його начальник спитав, а чому жінка цим не займається? На що той відповів, вона з дітьми була весь день, а ми доглядаємо по черзі. Тоді бос сказав, а от моя дружина, вона робила все сама, і я жодного разу навіть підгузок не міняв. А батько друга відповів, мені було б соромно зізнатися, що я настільки поганий батько. Мій зять якось намагався похвалитися моєму чоловікові тим, що він не змінює підгузки, і дуже шкода, що я не записала, як мій чоловік його поставив на місце. Коли в мене був кесарів розтин і ускладнення після нього, він не дозволяв мені змінювати підгузки цілих 6 тижнів. І до того ж я годувала грудьми, тож він казав, я це створив, я це і приберу. І у нього якраз тимчасово зупинили роботу на будівництві через зиму, інакше, можливо, я ще б довше не займалась підгузками. У мене троє дітей, і я ніколи не думав, що не повинен допомагати з підгузками, коли я вдома. Це завжди мені здавалося очевидним. Це частина батьківства. Я взагалі мовчазний у компанії, особливо якщо мало кого знаю, і зазвичай уникаю конфліктів. Після народження третьої дитини я був на похороні сестри моєї дружини, і якийсь її родич, якого я не знав, здивувався, почувши, що я змінюю підгузки. Звісно, він додав, що сам він жодного разу цього не робив. І це вже не вперше я чую від батька щось таке подібне, але тут мене щось клацнуло цей раз. Я нічого не відповів, бо був похорон, і не придумав, що йому сказати, але я вирішив, що відтоді, якщо мене спитають, чи змінюю я підгузки, я відповідатиму просто «так, бо я хороший батько». І, на жаль, з того часу, бляха, ніхто не питав мене про це. На одному з пікніків у військовій частині мого чоловіка був молодий морпіг. Він схопив свого трирічного сина за вухо, або волосся, я вже не пам'ятаю, підняв і став бити. Кричав щось типу «Мій син не буде ніжним, не по-чоловічому так поводитись». І знаєте, яка причина цього галасу? Хлопчик сів на ковдру до сестри та інших дівчаток, які грали в чайну вечірку з іграшковими ведмедиками. Того недобатька забрали поліціянти.
В момент арешту у нього вже було закривавлене обличчя, і ми більше не бачили ані його, ані його дружини з дітьми на тій базі. Я щиро сподіваюся, що вона змогла забрати дітей подалі від того агресивного чоловіка. Я часто згадую того малюка і щиро сподіваюся, що він виріс у спокої без такого батька. Ваша історія навіть звучить безглуздо, і я дуже радий, що тому покидьку дали відсіч. Ще згадав історію. Востаннє, коли я був у сусідів, там були три дівчинки, приблизно 4, 5 і 9 років. Вони знайшли косметичку і вже зробили красу одна одній, шукали наступну жертву. То я, 41-річний тато, сів просто на підлогу і дозволив цій трійці мене нафарбувати. Я виглядав дуже смішно, але дівчатка були в захваті. Мій син, йому було 9, зайшов у кімнату якраз коли вони закінчували. Він подивився на мене трохи здивовано і розсміявся, а потім він спитав, чому я це дозволив. І я сказав, що їм це принесло радість, а мені це нічого не коштувало. То чому би ні? Ой, лишенько, така тема, така тема. З чого б тут почати? Мій колишній чоловік нарцис і не надто розумний, мав цілий список таких перекосів. О, значить так, він не користувався соломинкою для пиття, не користувався парасолькою, не тримав мою сумку, коли я заходила в туалет. Він казав, що я люблю котів, бо вони схожі на дівчат. І знаєте, яка тут була логіка? Мої коти довгошерсті, тому, за його словами, вони виглядали як жіночі коти. Тут навіть не треба робити висновок. Розлучитися з ним було найкраще рішення в моєму житті. З багатьох причин. Я працювала в лікарняній сфері, але в корпоративному офісі. Ми не працювали з пацієнтами, але мали проходити навчання з питань безпеки і знати різні медичні сигнали та коди. Мій начальник, загалом непоганий хлопець, сказав, що він відмовиться робити штучне дихання іншому чоловіку у разі екстреної ситуації або навіть при загрозі життю. І я подумала, що це геть повна нісенітниця. Ну скажіть. Любі слухачі, а яка у лапках заборонена для чоловіків річ завжди вас дивувала? Напишіть у коментарях, зберемо топ абсурдів. Якщо хочете ще більше дивних історій, швидко натискайте вподобайку і підписуйтесь, а дзвіночок сповістить, коли вийде новий випуск. Дякую. У середині нульових мого батька на той час середнього віку висміяли і назвали метросексуалом за те, що він скористався лосьйоном для рук перед офіційною діловою зустріччю з групою продавців. Останніми роками йому діагностували рак шкіри, і медсестри в кабінеті дерматолога дуже хвалили його за багаторічну звичку користуватись лосьйоном. Він до того ж ще вибачився перед ними від імені, за його словами, запущених дядьків, з якими їм доводиться мати справу щодня, і сказав, що він не уявляє, як вони працюють з такими людьми, бо так багато чоловіків мого віку просто брудні і не доглядають за собою. Вони вважають, що це жіноче. Просто учора на день батька він знову розповідав нам цю історію. Я люблю свого тата, він чудовий, і для всіх, хто питав. Мій тато тепер вільний від раку, і ні, лосьйон не був його причиною. Він усе своє життя займається серфінгом і досі катається, а йому 67. Він провів багато годин на сонці, і саме це дуже підвищило ризик онкології. Майже всім його друзям-серферам того ж покоління вже видаляли хоча б одну злоякісну ділянку шкіри, а одному навіть робили пересадку шкіри. На жаль, це дуже поширено серед серферів цього віку.
Це не зовсім те, про що ви запитали, але якось я працював із хлопцем, який казав, що дивитися гетеросексуальне порно, гетеросексуальне, запам'ятали, це дивно для чоловіків, бо, мовляв, як можна збуджуватись і дивитись, як інший чоловік збуджується. Це, звісно, не повна відмова, бо ці люди подолали свої сумніви, але це все одно моя улюблена історія. Ми були на бранчі з нагоди дня народження партнера, а за сусіднім столом сиділи два хлопці, схожі на таких типових братків з університетського клубу, знаєте. І от один із них каже: «Блін, чувак, я не знаю, просто, знаєш, що я відчуваю? Знаєш, я у цей момент насторожився і більше ні про що не міг думати, як тільки про те, що він хоче далі додати, яку ж емоцію чи бажання він там не може прийняти. І тут він видає: просто, знаєш, я відчуваю, що мені хочеться мімозу, алкогольний коктейль із шампанського і апельсинового соку. І, на щастя, друг його підтримав. Та пофіг, бро, берем, давай ці дві мімози. У цю прекрасну вразливу мить вони скинули із себе тягар токсичної мужності і замовили шипучий напій, якого так соромились бажати. Маскулінність – така потужна річ, що її може зруйнувати лише рожевий колір, парасолька в коктейлі, емоційні телешоу, перебування в одній кімнаті із людиною з нетрадиційною орієнтацією та будь-що інше, що здається не чоловічим. Мій колишній чоловік радів, що у нас буде хлопчик, бо він не хотів вчитися грати у теніс. І знаєте, як це пов'язано? Бо в теніс грають лише дівчатка. Отак, звісно, теніс – це тільки для дівчат. Хтось піде і скаже всім тим професійним тенісистам-чоловікам, щоб вони припинили грати прямо зараз. Що за неподобство? Можливо, ви не зовсім таку відповідь хотіли почути, але одного разу під час сильної зливи я виходжу на вулицю з великою чорною парасолькою, зазначаю навіть колір вам. Я проходив повз одного чоловіка, який був мокрий до нитки. Він подивився на мене з щирою ненавістю і каже: «Довбаний педик». Я навіть не знав, як мені на це реагувати. Бляха, парасоля – це просто інструмент, яким може користуватись будь-хто. Чоловіки, жінки, діти, будь-хто. Промокнути повністю, тільки щоб не скористатися парасолею, ну, я просто не розумію, звідки це в головах береться. Постскриптум, це сталося у США, штат Род-Айленд, і це сталося лише один раз в моєму житті. Більше з парасолями проблем я не мав. Мій швагро, брат мого чоловіка, відмовлявся купувати гігієнічні засоби для дружини, і я цього ніколи не розумів. Я їх завжди купував для своєї дружини. Сука, ну це ж очевидно, це не для мене, і всі це розуміють. І розуміють, коли ти береш прокладки, це не для тебе, всі все розуміють, боже. Я живу в Техасі, і це не жарт. Мій колега якось каже, жінкам дозволено бути демократами, мати прогресивні погляди, бо вони такі, знаєте, емоційні, ідеалістичні і нелогічні. А чоловіки, мовляв, мають бути голосом логіки і розуму. Пиття води. Він сказав, що йому не треба пити воду, бо чоловіки просто терплять. Це було в розпал спеки, коли води було вдосталь для всіх. Мій колишній дуже образився, коли я подарувала йому піну для ванни, сіль та інші приємні речі. Хоча йому дуже подобалось довго лежати у ванній. Він сказав, що було б нормально, якби він мені це подарував, і ми користувались разом. Але якщо навпаки, не можна.
Догляд за шкірою. Я зустрічалася із чоловіком, який працював на будівництві. І справжній чоловічий чоловік. Він пив пиво, він курив сигари. В цей час його шкіра вже перетворювалась на шкіру ящерки, але він відмовлявся зволожувати її або нормально мити. І одного разу я примусово влаштувала йому день домашнього догляду: глиняна маска, пілінг, очищення, тканинна маска, сироватки, холодні патчі під очі, зволожувач. На його обличчі була половина асортименту магазину Sephora. Після цього він сяяв як зірочка, і він навіть сказав, що відчуває себе красивим, і йому подобається, як це усе пахне. Ну, вони просто не знають, вони не знають, поки не спробують. Одного разу в аптеці я застала його біля полиць, як він розглядав якусь там пляшечку і каже: "Ти подивись, ти подивись, воно ще і пілінгує, і зволожує, і пахне ананасом. Блін, як мені подобається, я візьму це". Я стояла в черзі в Avis, щоб орендувати машину, і чоловік попереду мене злився і грубо поводився з працівником, бо йому видали жіночу машину. Він відмовився її брати. І це була просто Джетта, модель Volkswagen, не рожевий Fiat 500 чи щось подібне. Абсолютно звичайна машина, настільки нейтральна, що я навіть подумати не могла, що хтось їй приписує стать. Це просто абсурд. У підсумку там мені дісталася ця Джетта, і мені, до речі, сподобалось нею кермувати. Любі слухачі чоловіки, уявімо, вас запросили у спа-салон із купою жіночих процедур. Що ви оберете? А. Одразу погоджуєтесь, бо кайф – це кайф. Б. Дивитесь підозріло, але йдете. І В. Тікаєте, як тільки чуєте слово «маска для обличчя». Напишіть свій варіант у коментарях і тисніть лайк, якщо ви вважаєте, що бути людиною важливіше, ніж бути якимось мнімим мужиком у лапках. А підписочки, ну це вже новий рівень самосвідомості. І дякую всім, що слухали. Оглядайте себе незалежно від того, хто ви, а то ще введуть закон, що дезодорант – це тепер тільки для принцес.